Доброго вечора, потеревенимо за життя в Данії. Коротше, хотіла розказати за відпустку. В Данії відпустка шість тижнів. Деякі фірми дають ще один тиждень додатково, тобто сім. Значить так, обов'язково, е, е, обов'язково держава каже, що відпустка має бути п'ять тижнів, та ще дається п'ять днів робочих за рахунок фірми. Ну і окрім цього, е, якби можна брати, ну, якісь там лікарняні, коли ти хворієш, то не треба брати відпустку, типу, що якщо ти захворів, то ти береш день відпустки. Коротше, більшість бере відпустку три тижні влітку, в червні, на початку серпня, бо це якраз шкільні канікули. Ну, звичайно, у цей час найдорожче подорожувати. Квитки е, коштують у любі е, теплі напрямки дуже дорого. Але якщо пощастить, то може бути гарна погода, і е, в Данії майже в усіх містах є море. Можна ходити на море, бо Данія – це дуже багато маленьких островів. Гарного вечора!